Вітаю вас на моєму каналі. Ми продовжуємо вивчати C і продовжуємо вивчати алгоритми е, стандартної бібліотеки шаблонів S T L. У попередньому відео ми розбирали алгоритми find, count е, та інші. Е, Зараз ми будемо вивчати алгоритми, котрі додають ще якісь умови, тобто додають приставку if. Це перекладається як "якщо". Тож, давайте почнемо з алгоритму find_if. Нам потрібно додати заголовковий файл алгоритму. Простір імен ми не будемо додавати, ми будемо використовувати приставку S T D. Нам потрібен якийсь масив, в котрому ми будемо шукати. Ну, давайте за замовчуванням в нас буде масив, в котрому будуть значення від одного до десяти включно. І з ним ми будемо працювати. Нам потрібен алгоритм find_if. Є звичайний find, є ще and, є first of, і нам потрібен зараз find_if. Що він в нас приймає? Ця функція, що вона приймає? Вона пише, що вона приймає ітератор на початок, ітератор на кінець і якийсь предикат. Тож, так як в нас звичайний масив, ми передаємо адресу на перший елемент. Я нагадую, що ім'я нашого масиву — це є вказівник на перший елемент, на нульовий елемент нашого масиву. Далі, за допомогою арифметики вказівників ми передаємо r плюс десять вказівник і зміщаємо його на десять елементів. І третім аргументом в нас потребує якийсь предикат. Давайте спочатку створимо предикат. Що таке предикат? В мене є відео на каналі, але коротко розкажу, що предикат — це звичайна функція, котра просто повертає булеву якусь змінну. Предикати бувають двох видів: одинарний та подвійний. Нам зараз потрібен одинарний. Він, мабуть, тут і не, не напише. А, Ні, не напише, на жаль. Просто пише предикат потрібен. Добре. Створимо функцію, яка повертає bool. Назвемо її F N D, ну, от від слова find. Сюди ми будемо передавати за посиланням якусь змінну інтову. І будемо повертати, ну, наприклад, умови, котрі ми хочемо find if. От нам треба вияснити, що нам потрібно. Давайте будемо шукати перше входження, ну, наприклад, елементу, котрий буде більше або дорівнює п'яти. Тож нам так і треба сюди вкласти A більше або дорівнює п'ять. Все. І сюди ми можемо передати просто ім'я нашої функції. Цей алгоритм, ця функція find_if, вона автоматично викличе ось цей, цю функцію там всередині себе і буде з нею працювати. Добре, ми написали, в нас помилок немає, але ось цей алгоритм find_if в нас повертає ітератор або вказівник на перше входження нашого умови. Тож, ми можемо за допомогою ключового слова авто, я вже розказував, що це ключове слово для автовизначення типу. Тож, назвемо нашу змінну find, давайте find_if, і присвоїмо їй а, значення те, що в нас поверне функція find_if. І тепер обробимо, якщо наш find_if не дорівнює R десять, тобто не дійшло до кінця, ну, не повернуло нам а, адресу нашого елементу, котрий за нашою, в кінці нашого елементу, нашого масиву. Так, тільки ось це нам потрібно розіменувати. Спочатку розіменовуємо, а потім порівнюємо. Тож, не дорівнює. Тоді ми виводимо, е, ну да, давайте виведемо find, not find. Е, ні, якщо не дорівнює, то тоді find. І давайте виведемо е, ну, те, що ми шукали. Find if. І перейдемо на новий рядок. Якщо ні, то тоді виводимо Not find. Ось таким чином. Якщо зараз ми відкомпілюємо, то нам покаже адресу ось цього елементу. Тут, ну, давайте поки що адресу виведемо. Ось вона, наша адреса. Для того, щоб нам вивести те значення, котре там лежить, нам треба використати розіменування. Ось таким чином. Якщо ми хочемо подивитись номер, порядковий номер елементу, котрий тут лежить, нам потрібно зробити мінус R. Тобто е, відняти адресу нашого першого елементу. А, ну, звісно, і е, ні, розіменовувати не потрібно. Тож, в нас під порядковим номером чотири. Замість е, ось цього предикату ми можемо використовувати навіть лямбду. Вона буде тут краще, тому що ну, навіщо нам створювати е, окрему функцію, займати пам'ять, якщо ми лише один раз в нашій програмі використовуємо цей предикат. Тож, як користуватись лямбда-функціями, в мене є відео в базовому C++. Тож, створимо лямбду. Вона в нас так само буде приймати за посиланням якусь змінну і буде повертати ось цю умову. Для нас тут нічого не зміниться, але для коду це буде більш ефективно. Тобто ми на льоту створюємо якусь функцію, її буде викликати автоматично наш алгоритм find_if і виводити нам результат. Це буде те ж саме. Коли я натиснув контрол S, в мене форматер розгорнув лямбда функцію, він просто переніс тіло функції на новий рядок, ну, щоб воно було більш читабельно. Тож, ось так працює алгоритм find_if. Наступний алгоритм ми роздивимось вже не find_if, а count_if. Тобто він буде підраховувати якісь значення, котрі нам потрібні за якимись умовами. Ми так само можемо використовувати окрему функцію, предикат або лямбда-функцію. Я пропоную все ж лямбда-функцію, тому що в нас один раз буде використовуватись, але те ж саме можна буде реалізувати із функцією. Тож, нам потрібен тепер count_if.
алгоритм. Він так само приймає в себе або вказівник на початок, вказівник на кінець, або ітератор на початок, на кінець. І всередині себе він буде. Так, давайте тут трохи перейменуємо. Тепер в нас тут буде count змінна. Це нам не потрібно. Тож, сюди ми вставляємо тепер лямбда-функцію, котра буде приймати так само за посиланням змінну A, наприклад. І тут вона буде повертати умову, якщо A, наприклад, ну, давайте порахуємо парні числа. Якщо поділено на два, дорівнює нулю. Так, ну і з пріоритетами тепер треба розібратись. Нам потрібно ось так зробити. І повертати ми це будемо. Давайте виведемо результат. Count у нас дорівнює count і endl. Воно має порахувати два, чотири, шість, вісім і десять. Тобто він має повернути нам п'ять. Він порахує усі елементи, так, п'ять, котрі в нас поділюються без остатку, без залишку на два, на два. Тобто парні числа він посчитав, порахував. Їх має бути п'ять. Давайте ще додамо одинадцять, дванадцять, тринадцять та чотирнадцять. Тож, зараз в нас має бути сім. п'ять. Чому п'ять? А, тому що ми ж тут не до кінця пішли. До п'ятнадцяти. Тобто ми таким чином можемо навіть діапазон вказувати. вісім. А чому вісім? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Я не розумію, чому. Тому що не до п'ятнадцяти, а до чотирнадцяти нам треба робити. Тож за цим треба слідкувати. Так, сім. Там якийсь мусор в нас, сміття якесь було, і він його порахував. Тож, дуже уважно треба дивитись за тим, який діапазон ви ставите, якщо у вас звичайний сирий масив. Якщо це ітератори, то воно все нормально спрацює. Якщо ви працюєте з якимись контейнерами S T L, то там ітератори правильно все зроблять. Тож, ось так працює алгоритм count_if. Тобто за якимись умовами. Ми можемо умови там ставити там будь-які, які нам потрібні, і все таке інше. І останній алгоритм, котрий я хотів сьогодні розглянути, це remove if. Звучить він як видалити якщо, але насправді він працює трохи інакше.
Ось це ми видалимо, нам воно не потрібно, і ось це теж ми видалимо. Будемо працювати з тим самим нашим масивом, котрим, котрий в нас є. Нам повертати поки що нічого не потрібно. Ми будемо використовувати функцію remove if. Сюди ми так само маємо повертати ітератор на початок, ітератор на кінець і предикат. Тож, передаємо сюди ім'я нашого масиву, вказівник на кінець нашого масива. І сюди ми так само можемо лямбду або предикат. Ну, звісно ж, лямбду, тому що ми використаємо лише один раз. Так само унарний предикат нам потрібен. Приймати буде одне значення. І повертати в нас буде return. Ну, наприклад, так само парні числа A ділимо на два і дорівнює нулю. І, звісно ж, оце беремо в дужки. Ось таким чином. І закриваємо оператор. Тепер, ну, в нас цей, ця функція повертає ітератор. Але ітератор, ну, зараз розберемось. Давайте ми тепер виведемо наш масив. Так само до чотирнадцяти буде в нас він йти. І будемо виводити R I. Давайте через пробіл. І в кінці перейдемо на новий рядок. Відкомпілюємо нашу програму і подивимось. Так, а в нас щось не те. В нас якось так вийшло, що наша двійка зникла. Так, ну насправді він має а, небажані ось ці елементи, котрі ми а, за допомогою нашої лямбди виділяли, він мав а, попересувати далі кудись. Ну, не те, щоб відсортувати, але а, попереміщати. Чому тут парні числа він якось не так перемістив? Ну, добре. Ми на початок все правильно зробив. Це я зрозумів. Він просто парні числа повидаляв, скажімо так. Він їх попересував на ту пам'ять, де нам вона не потрібна, і залишив лише ті елементи, котрі в нас виконують ці умоги, вимоги. Тож, в нас залишились непарні числа, і наш, наша функція remove_if повернула ітератор на кінець скажімо, того діапазону, котрий нам потрібен. Давайте це обробимо. Так як в нас remove if повертає ітератор, то ми назвемо його end. І давайте будемо виводити unsigned long. Так, тут треба тоді робити ось так. Int та int зірочка. Так, добре. Це ми будемо розіменовувати. І тоді в нас має все спрацювати. Так, ми можемо тепер ось цей новий діапазон, котрий в нас буде, скільки там воно, п'ять, мабуть, елементів. Він нам буде виводити, так, ми на один більше. А чому? Так, тут в нас не парні числа. Він видалив усі парні, крім вісімки. Він, мабуть, на ось так нам треба зробити. Дорівнює або равно. Ні. Так, він, мабуть, значить, на останній елемент після того діапазону виводить. Повертає нам ітератор. Так, добре. Давайте тоді створимо ще один масив int new r. А скільки нам потрібно? Нам потрібно. А може, він якраз і повертає ітератор на кількість елементів. Давайте це вияснимо. Сюди передамо end розіменований. І перекопіюємо за допомогою циклу for size t i в нас дорівнює нулю, i, поки i менше, ніж розіменований end, ми будемо збільшувати i. А ось тут ми будемо копіювати r i, new r i. У нас буде дорівнювати R I. Тобто, ось таким чином ми скопіювали в новий наш масив ті значення, котрі нам потрібні. І ось тут ми будемо виводити Давайте x буде йти по new r. І будемо виводити x. Давайте подивимось, чи правильно я зрозумів. Ні, все одно на одну більше. Ну, добре, тоді мінус один. А, ось тут треба було зробити. Так, ми вивели сміття. Мінус один. Тож, ось так працює remove if. Ми можемо це замість звичайного масиву використовувати вектор і, ну, або deque, і в нас все буде зручніше використовуватись. Бо тут в мене вже такий трохи заплутаний код. З вектором буде трохи простіше. Ну, ось так працює remove if. Головне пам'ятати, що він не видаляє елементи, а лише пересуває їх далі. І е, повертає ітератор на наступний елемент. Ну, як, як в нас е, ітератор на кінець нашого вектору, він вказує на порожнє місце, котре за нашою колекцією. Тож ось так він плюс один робить о, діапазон, повертає ітератор remove if на корисний діапазон плюс один. Я не знаю, чому плюс один. Може, ви самі зможете вияснити це. І ну, далі по алгоритмам, їх там дуже багато, я вже закінчую з алгоритмами. Я рекомендую використовувати такий сайт, як C P P Reference. Якщо потрібно, ось алгоритм. І ось тут усі алгоритми, котрі є. Вони там додають ще приставку of, є if, end, ну, тобто кінець знайти, mismatch, тобто не знайшов, equal дорівнює, search. Тож тут алгоритмів дуже багато. Transform є, ranges, тобто діапазони, fill заповнити, копіює, generate, unique, ну, тобто removes. А, тобто він видаляє елементи, котрі повторюються, копіює е, унікальні елементи, робить реверс, Тобто він може їх переставити. Можна нам навіть не сортувати в зворотньому напрямку, а просто зробити реверс. Або реверс діапазону якогось, shuffle, тобто перемішати можна, random shuffle. Ну, тобто алгоритмів тут дуже багато. Он сортуючі є. Sort, stable sort. Оце різні сортування. Там, я знаю, quicksort о, можна ще викликати. Бінарний пошук. Merge ми роздивлялись в попередньому відео. Push-pop. Мінімум-максимум теж дуже корисні алгоритми, ну, функції насправді. Тож, ми всі роздивлятись не будемо. Це ви самі вже ознайомитесь. Скажу лише, що багато функцій приймають або діапазон, тобто на початок та на кінець нашої колекції, і якийсь предикат, або функтор, або лямбду. Ну, краще використовувати лямбду, якщо у вас лише один раз буде використовуватись цей предикат. Тож, на цьому в мене все. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки та підписуйтесь. Дякую за перегляд. До скорих зустрічей. Пока!